Вітаю! Мене звати Оксана Сліпченко. Я президент міжнародної громадської організації «Альянс Доброчинність», підприємиця, маю власний бізнес, волонтерка, ротаріанка, громадський діяч. Я хочу розповісти вам сьогодні про наш бізнес-клуб «Альянс», про наших невтомних волонтерів, про бізнесменів, які допомагають постійно. І я хочу сказати вам усім, що ми віримо в перемогу, бо Харків незламний. Благодійністю займаюся вже понад 15 років. За цей час мала честь отримати безліч подяк та відзнак разом з моїми друзями. Я пишаюся тим, що створила бізнес-клуб «Альянс» та міжнародну громадську організацію «Альянс Доброчинність». Ми дружньо реалізували понад 100 благодійних проєктів, концертів, заходів та аукціонів для допомоги дитячим будинкам, лікарням, жінкам, які борються з онкологією, людям похилого віку та притулкам для тварин. Світлана Олександровна Горбунова-Рубан дуже добре знає про нашу діяльність. Ми її поважаємо і ми завжди поруч. Під час пандемії ми дружньо стали на боротьбу з ковідом і за власний рахунок допомагали медичним закладам України. І тому бізнес-клуб «Альянс» – це про добро та благодійність. У лютому 2022 року з початком повномасштабного вторгнення до нас приєдналося багато нових людей з різних міст України та за кордону, які мали бажання та ресурси допомагати. Перші гуманітарні вантажі ми спрямували на Харківську обласну організацію Товариства Червоного Хреста України та лікарням Харкова. Більш детально про наші проекти розкажуть і покажуть сьогоднішні спікерки форуму, волонтерки Альянс Доброчинність Поплавщук Наталія і Еліна Слукіна. Я вважаю, що неважливо, де ти територіально знаходишся, головне, що ти робиш для України, для свого міста. А ми підтримали та зробили дуже багато благодійних концертів та заходів на підтримку ЗСУ. Передали в Харків медичне обладнання, тепловізори, автомобілі та багато інших необхідних речей. Волонтерство не має кордонів. За кордоном мені вдалося передати понад 40 ноутбуків дітям для навчання, хлопцям ЗСУ. А наші друзі та партнери ще передають багато інвалідних візків, мильниці та інші необхідні речі для людей з інвалідністю. Я щиро хочу подякувати Ганні Пеліховій, директорці з маркетингу мережі «Чудо-Маркет», яка кожне свято передає подарунки нашим дітям та лікарям. Вона постійно підтримує волонтерів та ЗСУ. Я дякую кожного волонтера нашої організації «Альянс Доброчинність». Волонтери – це люди, які змінюють світ на краще, поєднуючи силу бізнесу, волонтерства та мистецтва. І я безмежно вдячна тим, хто розділяє мої життєві цінності, стоїть поруч і допомагає втілювати всі ініціативи в життя. Дякую за дружбу та співпрацю.
Усі волонтери – це справжні герої нашого часу, які не чекають на подяку, а просто діють, коли це дуже потрібно. У наш непростий час особливо важливо підтримувати волонтерський рух. Саме тому нам необхідні такі форуми та платформи для об'єднання однодумців. Нам дуже, дуже потрібні натхнення та підняття нашого волонтерського духу. Ми робили, робимо і будемо робити добрі справи разом, бо разом ми – сила. Я бажаю нам усім перемоги, миру, наснаги, здоров'я. Разом ми – сила.